10 вересня. Вирішив сьогодні записати ще одне відео в тестері, але це вже буде для тих, хто, як кажуть, має зовсім мало часу. І для цього буду проганяти тестера на денному таймфреймі, без всяких машок, без нічого, тобто попробуємо торгувати голий графік. І що з того получиться, вдасться заробити чи не вдасться. Для цього буде достатньо лише, як кажуть, зранку пивши каву, подивитися на графіки, відмітити, чи відложені ордера поставити, чи зайти по ринку і займатися своїми справами до закриття тейка чи профіту. Так, ну що ж, поїхали. Для краси, так би мовити, взяв від 6 січня. Термін геть не має значення, який буде термін на графіку. Період у нас є денний. Торгувати будемо або з ринку, або будемо торгувати відкладеними ордерами, якщо будуть завеликі стопи. Це я так візуально собі понакидаю деякі рівні, щоб бачити. Відштовхуватись ми від них особливо не будемо, але, можливо, вони нам стануть в певній пригоді. Ну що ж, збільшуємо масштаб, погнали. Пам'ятаємо, що навіть в тестері це є нудна робота, ну нічого не зробиш, заробити кошти треба потратити час і терпіння мати, не кажучи про кошти. Будемо шукати так, як і в минулому відео, пінбари, поглинання, так звані PPR проторговки, тобто дещо із елементами інтуїції, щоб можна було побачити, що з того всього вийде. Відео знову ж таки буде довге, перемотувати, вирізати не буду, щоб можна було кожен бар бачити. Тут не так цікаво кінцевий результат, як сам момент прийняття рішень і входів. Тому будемо спостерігати, будемо дивитися, будемо зупинятися в потрібні моменти для відкриття ордерів, все буду коментувати. Ну що ж, судячи з цієї свічки, зараз у нас буде сигнал на відкриття, але покажу вам один ще варіант, тобто торгівлі відкладеними ордерами. Якщо в нас стоп, особливо це буде денних стосуватися свічок, щоб стоп у нас не був занадто великим, ми зможемо ставити відкладені ордера, тому що, як правило, на 30-40% ціна може повернутися на відкат від денної свічки.
Таким чином ми зможемо зменшити наш рівень стопа. І якщо так, може бути, що ми лишимося поза ринком, але це збільшить нашу прибутковість на дистанції. А в разі негативних входів це автоматично буде зменшувати кількість мінусів в нашій торгівлі. Ага, якщо протягом дня показувало на те, що буде покупка, вже, як бачимо, це під сумнівом. Тому в будь-яких випадках, незалежно від таймфрейму, варто дочікуватися закриття свічки. Це відноситься як до хвилинки, так і навіть до денних таймфреймів. Немає значення, всі графіки живуть своїми правилами і треба дочікуватися закриття свічок для того, щоб ми точно могли сказати, що даний сигнал сформувався. І лише тоді приймати рішення про відкриття ордерів. Виключенням є лише торгові стратегії, які побудовані на відкладених ордерах. Там ми вже не думаємо, там ми просто наперед виставляємо лімітки, чи лімітки на продажу покупку, чи якщо це буде на продовження, то buy stop, sell stop. Але це вже інша картина, тому що нам там не потрібно сидіти чекати. Можна сказати, що є в нас трендова, хто любить рахувати хвилі: раз, два, три, чотири, п'ята така затяжна, прилипаємо до трендової. Як би мав готуватися пробій? Як буде, будемо бачити по ходу торгівлі. Так. Зупиняємося. За великий фіст для цього бара. На так званий PPR він не смахує, тому дану денну свічку я пропускаю. На інший раз я попробую достати мультивалютний, ой, мультитаймфреймний, у мене є тестер стратегій. В чому його плюс, що там можна клацанням перемотувати відразу цілу свічку. Це буде економити час і мені, і вам при перегляді, і також вам в майбутньому для тестування. Якщо я не помиляюся, там був досить такий гарний момент, що можна було відмотувати свічку назад. Тобто, якщо ми пропустили, скажімо, тут вхід, ми хотіли би відкриватись на покупку, ми можемо зупинити, поставити на паузу тестера і відмотати на одну свічку назад. Так, це неправильно, але нам це дасть можливість в тестері відпрацювати ідеальну картину для того, щоб ми мали бачення того, чи буде працювати наша стратегія за ідеальних умов і який буде вона давати профіт. І вже тоді думати, що вона по факту нам дасть в реальній торгівлі. Бо якщо ми навіть в тестері не зможемо показати гарних результатів, то на реальну торгівлю немає чого лізти. Ще раз повторюся, не спішіть відкривати ESN-овські рахунки, коли будете переходити на реальну торгівлю. Так, дійсно, там менший спред на який пункт, але є комісія. Переходьте на центу, починайте з центового рахунку і з тієї суми, яку би ви хотіли би в майбутньому закинути. Тобто, якщо у вас буде 100 доларів, то ви собі закидаєте на центовий і маєте 10 тисяч, ви собі можете спокійно будувати від цієї суми свій money management, що в процентному співвідношенні, що втрата в коштах, і ви зможете таким методом використовувати повноцінно money management, тобто робочий лот. Якщо ж ви на цих 100 доларів відкриєте ESN-овський рахунок, то відповідно у вас буде мінімальний об'єм при торгівлі 1 пункт 10 центів. І я думаю, вас надовго не хватить. Ну, якщо хватить, це добре, але питання в тому використання доцільності депозита. Якщо на ESN-овському рахункові вам для того, щоб збільшити з 0,01 до 0,02, тобто до 20 центів, вам треба буде зробити 100% профіта. Якщо це буде центовий рахунок, то з таким самим money менеджментом навіть при 1% профіта ви вже зможете на 1% піднімати робочий лот. Правильно чи неправильно, є багато думок. Я користуюся в роботах таким принципом, і це мені більше подобається, тому що максимально ефективно тоді використовується депозит. Ну що ж, все ж таки, скоріше всього, у нас тут зараз трендова втримається. Ага, день закрився, знову нічим, є два хвости, але сигнала нема. По цій стратегії, якщо на денному графіку, то вам можна спокійно додати всі, які є графіки, тому що входів буде реально дуже мало. Можливо, там буде два входи на місяць. І протестувати його можна набагато швидше, навіть так, візуально, ну не то, що візуально пробігшись, а можна графік посунути, якщо ось так зробити графік на терміналі і нажимаючи F12, у нас буде по одному барові появлятися. В даний момент я так не можу зробити, тому що клавіша F12 в мене перезапускає запис з екрану, і відповідно замість перемотування свічок в мене буде злітати запис.
Так, ну що, щоб довго часу не займало, я, скоріше всього, зараз зроблю паузу в записі і потім покажу хоча б місяців два промотаю, покажу результати, що вийшло. Як тільки буде десь сигнал на вхід, я буду включатися для того, щоб пояснити вам, чому був вхід і як його можна використовувати. Трошки вдогонку, але будемо відкриватися. Зразу не зміг зупинити. Таке треба буде мені зайнятися іншим тестером. Так, що у нас тут 100 получається 70, що? Ну, хай 80. Відповідно, 1 до 2 будемо чекати десь до цих хвостиків не добі. Якраз буде добре. Так, все, відключаюся далі. Покажу, що буде відбуватися. На даний момент є таких два цікавих доджики, тому думаю, що звідси ринок таки продовжить ріст, бо була оця комбінація з трьох свічок, яка мені дуже подобається. Тому зараз буду додавати ще один ордер. Буду додавати ще один ордер. І, відповідно, тейка будемо виставляти на тому самому рівні. Дивимося, чи модифікується в нас. Так, ніби модифікувалося. Отже, очікую все-таки ріст на продовження. Першого стопа поки що не чіпаю, він лишається на тому самому місці. Продовжую. Це, виходить, вже третій день ми в ринку. Добрали ще один ордер. Чекаємо продовження. Так, закрилося наших два ордера в плюс. Закрилося там 370, але це при тому, що пункт рівний долару рахується. Отже, що в нас далі намалювалося цікавого? Є такий цікавий в одну сторону, як дивитись, це є пінбар. Багато кажуть, що це є повішений, і він розглядається досить часто як сигнал на розворот ринку. Але оскільки в нас був сильний ріст попередній день, тому я допускаю, що, скоріше всього, ми продовжимо рости. День закрився, топік у нас буде коротенький, так що відкриваю знову ордер на покупку.
У нас тестер. О, відкрились так, стоп 100. Тейк у нас по стратегії має бути 200, але ставлю по цих хвостах тут рівень на недобій, бо можуть не добити. Але по факту цей вхід є дещо неправильний, тому що ми вже відійшли. Але оскільки торгуємо денний графік і суто по паттернах по чуйці, продовжую торгівлю. І так, один ордер у нас закрився по тейку, один зараз в рамках входу, але знову ж таки неповноцінно, но сформувався такий же паттерн, як був на покупку, тут такий на продажу. Тому зараз закриваю покупку і буду перевертатися в продажі. Можливо, це буде не зовсім логічно, але у нас є бар 77 на 150. Модифіковуємо. О, а що я хотів тут показати? Оце така свічка потужна, не має значення ростуща чи падаюча, яка перекриває декілька попередніх. Якщо після неї йде там одна-дві невизначеність або флет накопичення, тобто що ціна зупиняється, то, як правило, імпульс, накопичення, ще один імпульс, за рахунок чого і було один ордер відкрито, і він був закритий зразу по тейках. Так що зараз тут нас модифіковуємо. Поїхали далі. Вийшло дуже чудове закриття місяця. Як бачимо, навіть в тестері, коли попадає ціна в геп, вони закриваються по акту. А тут, мабуть, і по тейку не актуальний. Тобто, що варто сказати? Вийшло в плюсі за січень місяць. Що у нас там було по ордерах? Тобто, бачимо, був і плюс, був і мінус. В загальному такі були профіти. Що мені зараз тут не сподобалось, так цей тестер, він не предназначений для швидкого тестування. Хоча він має свої переваги на дрібних таймфреймах, але, як бачимо, на старших він дуже повільно. В загальному це зайняло в мене майже 1,5 години, але як я включав паузи між ордерами, то це лише 15 хвилин. Тому наступне відео буду писати з іншим тестером, заодно побачите, наскільки є якісні зараз тестери і що вони пропонують. Вам нагадую ще раз, користуйтесь тестерами. І окремо показав, що навіть якщо використовувати в торгівлі денні графіки, витрачаючи для цього або хто там пізніше лягає спати, то в 12 годині, дочекавшись закриття ринку, або зранку годинка 7, коли встаєте перед роботою, Переглянути навіть 15 валютних пар це займе до 15 хвилин часу, це разом з виставленням ордерів, якщо такі будуть. Але не обов'язково сидіти сутками біля монітора, не обов'язково мати 2, 3, 5 моніторів, заморачувати себе фундаментальними даними, вчити кластер дельти, ордерблоки шукати і все подібне. Тобто можна вчитися торгувати навіть з голого графіка, і при цьому, як є співвідношення принаймні 1 до 2, то зляти рахунка буде досить проблематично.